Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер сімдесят вісім. Давайте читати. У нас сьогодні тема Describing People Personality, що в перекладі означає опис особливості або характеру людей. Ну, скоріше за все, характеру, коректніше сказати, я вважаю. Подивимось. І так, in the lesson you will learn how to describe different types of people using simple personality adjectives. Check the following picture and look at uh, the definite and sentences example below. А, В цьому занятті ви вивчите, як описувати різні типи людей, використовуючи прості слова, personality прикметники. Подивіться наведені картинки і подивіться наведені картинки і подивіться definitions. Це у нас різниця, можливо. Я думаю, ще на, на визначення і речення, приклади нижче. Someone who is friendly is happy to talk to you and makes you feel welcome. Anna was friendly and welcomed to welcomed me to the class. Давайте перекладати. Той, хто дружелюбний, friendly, це у нас дружній, точніше. Це щасливо, щоб поговорити з тобою і, і make you feel welcome перекладається як створює атмосферу гостинності. Якось це потрібно запам'ятати. Анна була дружньою і зробила атмосферу гостинності в класі. І пригласила мені в клас, скоріш за все. Ні, просто пригласила мені в клас. A kind person is considerate towards other people and says and does nice thing. The kind lady offered to drive me home. Добра людина considerate, турботлива в перекладі, уважна, ну, турботлива до інших людей і каже, робить гарні речі. Добра леді м, зробила приглашення, можна сказати, довести мене додому. Запропонувала довести мене додому. Да. A person who is generous is willing to give or share things to others. The generous old man left the waiter a twenty dollars tip. Людина, яка щедра, надає або ділиться речами з іншими. Щедра і старий чоловік залишив офіціанту двадцять доларів чайовими. Optimistic people, people are positive and believe that good things will happen in the future. Tom is so optimistic, he always sees the bright side of things.
Оптимістичні люди завжди оптимістичні люди позитивні і вірять, що хороші речі трапляться в майбутньому. Том такий оптимістичний, він зазвичай бачить світлу сторону речей. People who is, are reliable always keep their promises and do what they say they will. Sue is a reliable person, she always keeps her promises. Людина, яка надійна, зазвичай тримає свої обіцянки і робить те, що вона завжди каже. Сью надійна людина, вона завжди keep her promises, виконує типу свої обіцянки, дотримується своїх обіцянок. Угу. Responsible people makes good decisions and usually do the right thing. Sam is very responsible. Responsible, точніше. Responsible, so I trust him with my children. Відповідальні люди роблять гарні рішення і зазвичай роблять правильний вибір. Сем дуже відповідальний, тож я йому довіряю з мого дитинства, скоріш за все. Або з моєю дитиною, з моїми дітьми. Someone who is cheerful is usually happy and has a smile on their face. Harry is always cheerful, even when things go wrong. Хм. Той, хто cheerful, це у нас веселий, життєрадісний. Життєрадісний. Зазвичай щасливий і має посмішку на їхньому лиці. Гаррі зазвичай щасливий, навіть коли все йде не до ладу. Все йде не так. Outgoing people are confident around others and find it easy to sociable. Sociable. Да, це то саме слово, sociable. Mary is so outgoing. He loves going to parties and meeting up with friends. Оце слово перекладається як легкопідхідний або ні, не те. Outgoing – це у нас екстраверт або комунікабельний, відкритий. Тобто комунікабельні люди зазвичай впевнені навколо інших і знаходять легкий спосіб соціалізації. Мері така комунікабельна, вона любить йти на вечірці і зустрічатися з друзями. People who are easygoing are very calm and rarely get stressed about anything. Joe is so easygoing, nothing ever seems to bother him. Оце слово цікаве. Стривожити, мабуть, да. Турбувати.
Ем, не туди. Спокійний, скоріш за все, або легкопідхідний. People who, люди, які спокійні, дуже calm, спокійні і частіше, і точніше рідше отримують стрес від інших. Будь-кого. Джо такий спокійний, нічого не може стурбувати, навіть стурбувати. Як це перекладається, мені цікаво. Нічого ніколи не здається його турбувати. Дуже складно. Hardworking people uh, work hard and always try their best. Tony is one of the most hardworking people that I have ever met. Люди, які трудолюбиві, працьовиті, да, трудолюбиві, работають складно, типу, або важко, і завжди намагаються роблять їхнє найкраще. Тоні одна з найбільш працьовитих людей, що я коли-небудь бачив. Negative or neutral adjectives. Pessimistic. People have a negative attitude and think that uh, bad things are more likely to happen. Peter is so pessimistic. He makes to he makes me see the negative side of everything. <laughs> Да. Um, Песимістичні люди мають негативні, негативне ставлення і думки щодо інших речей, що типу плохе трапиться частіше. Пітер такий песимістичний, він показує негативні сторони всього. People who are unfriendly do not welcome you or act like they're happy to see you. Ken was unfriendly and did not make me feel welcome at all. Люди, які недружелюбні, вони не ввічливі або поводяться, або типу не поводяться, тебе нібито вони раді тебе бачити. Дуже поводяться, як вони нібито раді тебе бачити. Rude, туди те ж саме. Він був недружелюбним і він не робив. Не створював атмосферу гостинності для всіх. Rude people are not polite and rarely say please or thank you. The rude shop assistant took my money without speaking or ever looking at me. Rude – це у нас грубий. Грубі люди невічливі і рідко говорять будь ласка або дякую.
М, Грубий касир взяв мої гроші без розмови і навіть не подивився на мене. A person who is mean is unkind or cruel. People, little Henry started to cry when the mean boys took away his ball. Um, mean в даному випадку означає злісна або підла людина. М. Little людина, яка злісна, вона недружелюбна і жорстока. Little Генрі почав плакати, коли жорстокі хлопці взяли його м'яч. A mean person is also someone who isn't generous and don't like sharing things or spending money. Gary is so mean, he didn't even buy his wife a birthday present. Знову ж таки, mean, але тут переклад така жадібна. Жадібна людина також, хто не щедра і, і не дарує, не ділиться речами і не витрачає гроші. Джері такий жадібний, він навіть не купує подарок, навіть не купує його жені подарок на день народження. People who are unreliable often break his promises, so you cannot trust them or depend on them. Sally lost her job because she was unreliable and kept calling in sick. Hmm. People, які ненадійні, частіше ламають їхні обіцянки. Тож вони, їм не можна довіряти або надіятись на них. Depend – це у нас покладатися, да, надіятись на них. Селі втратила її роботу, тому що вона була ненадійною і типу, зателефонувала kept calling in sick, телефонувала через хворобу, постійно продовжувала телефонувати, що це боліло. Irresponsible people aren't careful and don't always think about the results of their action. I don't trust him to stay alone at home all weekend. He's too irresponsible. Невідповідальні люди не переживають і не думають завжди о наслідках їхніх дій. Я не довіряю Тіму, щоб залишитись одному вдома всі свята, всі вихідні. Він дуже невідповідальний.
Miserable people are usually unhappy, so you rarely see them smile. I wish Dan would smile more. He always looks so miserable. Miserable – це нещасне. Нещасні люди зазвичай нещасливі. Тож ви можете рідко побачити, як вони посміхаються. Я сподіваюся, Ден буде посміхатися частіше. Він завжди виглядає нещасним. Someone uh, who is shy doesn't talk very much and is uncomfortable in social situation. Jerry is a shy boy and rarely speaks in class. Shy – це слово боязкий або сором'язливий, ну, частіше і це називають просто застенчивий. Скажімо так. Люди, які сором'язливі або боязкі, не розговорюють багато і некомфортно в соціальних ситуаціях. Джері боязкий і частіше розмовляє, і дуже рідко розмовляє в класі. Lazy people doesn't like working and using energy, and they try to do as little as possible. Sarah's lazy husband sits on the sofa all day. Ліниві люди не роблять працювати і використовувати енергію, і вони намагаються зробити як, якнайменше, як можливо. Сара... То чоловік Сари лінивий сидить на дивані весь день. Прочитали, ось картинки, якщо що. Я думаю, запам'ятали. Friendly дружелюбний, kind добрий, generous щедрий, optimistic оптимістичний, reliable надійний, responsible відповідальний, cheerful це у нас щасливий, життєрадісний, outgoing відкритий, скажімо так, в розмовах, easygoing це у нас спокійний, hardworking трудолюбивий, pessimistic песимістичний, unfriendly недружелюбний, rude грубий, mean це злісна людина, а mean це жадібна людина. Unreliable ненадійний, irresponsible невідповідальний, miserable нещасний, shy сором'язливий, lazy лінивий. Договорили. Спустя п'ятнадцять хвилин. Давайте виконувати вправи. You still might get the job. You should be more optimistic. Давайте почитати. Ти все ще можеш отримати роботу. Тобі потрібно бути більш оптимістичним.
Child shared his sweets with all his classes. He was very generous. Дитина поділилася їхніми солод... його солодощами зі всім в класі. Він дуже щедрий. Linda is a shy girl. He rarely speaks at all. Ну да, підходить. I don't want Mike to look after my cat when I'm away. He's too unreliable. Я не хочу. М, Типу, що мається на увазі? Я не хочу, типу, надавати кота своєму Майку, коли мене немає. Він дуже ненадійний. Ну да, майже, майже. George is very, so I know he will look after my car. М, Джордж дуже, тож я знаю, він е, подивиться, він відповідальний, подивиться мою машину. George is very. If you, I ask him for a favor, I know I can count on him. Це у нас reliable. Надійний. Джо дуже надійний. Якщо я його попрошу зробити одолження, я знаю, що він згодиться, я так розумію, на це. Count. Я можу на нього розраховувати. I'm counting on you є пісня. Це дуже знайоме слово. Але я його не перевів. The waiter was very rude, грубий. He didn't even smile, він навіть не посміхнувся. Waiter – це офіціант. The children were very and didn't welcome. А тут у нас unfriendly, скоріш за все, підходить. The Gene Hughes is very, he always relaxed and seems never to worry anything. Це easygoing. The child took her sister's doll and pulled one of his arm. Це у нас mean. Вірно. Doll – це кукла. Um, the man offered to help me carry my shopping. Це у нас е, може бути cheerful. Ну, але подивимось. М, Людина, яка заводить друзів, по-моєму, була outgoing. Називається. It was very М, Невідповідально залишати Льюїса з дитиною одного дома. Mary's husband has never worked in life. Mary's lazy husband has never worked in life. Janice always, um, she never stops smiling. Тут потрібно сказати щасливий, скоріш за все. Cheerful. Fred is always so he never thinks positive. Людина, яка думає постійно, це песимістична людина. Jane is one of the most girl I have met. She never stops studying. Hardworking. Де тут у нас? Да, ось hardworking. Lucy boy was to to pay for her dinner. М, Надійний. Laura is uh, and uh, keeps her promises. Оце може бути надійним. Ні, тут добрий, тут надійний. А miserable це у нас е, нещасливий. Тут у нас reliable. І у нас залишається mean. Щось не то, не сходиться. А, навпаки. Ось так. Да. Да. Дивимось далі. Тести доволі легкі, тут потрібно просто розуміти контекст. Коли ти розумієш контекст, яке слово вставити, то ти вставляєш спокійно. John is slow, he never works or helps his mother with the homework. Джон такий е, лінивий, він ніколи не допомагає своїй матері з домашньою роботою. Люк дуже, тож я знаю, він ніколи не забуде взяти її сестру зі школи. Тут у нас відповідальний повинно бути. Reliable. Надійний хай буде. George is the most employee in the office. He never takes a break. Тут у нас hardworking. It was very of you to pay for our dinner. Тут у нас generous. Це було дуже щедро заплатити за нашу вечерю. Дуже вам дякую. Why does Tom look so... Is something wrong? Тут у нас може бути miserable. The shop assistant welcomed us soon as we entered the shop.
Тут у нас friendly. Дружелюбний продавець зустрів нас, як тільки як ми війшли в магазин. I wish I were like Alice. She always welcomes around people. Тут у нас людина, можливо, а слова є тут? Optimistic? Ні. Тут у нас friendly, тут у нас optimistic, можливо, хай буде поки що. You shouldn't have driven more looking for business. Very. Тут у нас невідповідально говорить зазвичай. Дуже зазвичай говорить невідповідальна людина, якщо вона нарушає закони. You never look at the bright side of things. You should be more... Uh, тут optimistic. О, тут нічого поки що не ставимо. A new student was to... Тут shy, очевидно. М. У нас залишилося outgoing. Тут miserable, тут outgoing. Можливо, помилка є. Десь помилка є, так. Тут навпаки трішечки, ну нічого. Нічого страшного. Outgoing — це у нас ем, цей. Відкриті люди, а дружелюбні — це просто дружелюбні. Ну, майже схожий контекст, типу, розумієте? Думаю, нічого страшного. М-м-м. Що ми можемо дивитися? She is, she is uncomfortable around the strange, shy. Як ми можемо дивитися, звати текст? Просто дивимось і читаємо декілька слів, бачимо. Ось людина, яка ніколи не всміхається, це песимістична людина. Ой. Ой. М. Щось не те. А, miserable, нещасна. Тут лінива людина. М. Тут оптимістична, тут песимістична, тут надійна, все. Добре, заняття закінчено, ви були в хаті Арсенія, вивчайте англійську мову, тут тема не складна, ссылочка в описі, як завжди. Всім до наступної зустрічі, всім пока-пока.